Всім привіт! Я знову в лісі. Тільки-тільки зайшов у ліс. І ось дивіться, мене хто зустрічає. Не в траві, не під деревом, не під корінням, а просто фактично на стежки. На стежки мене зустрічають ось такі грибочки. Да, гриби грибочками. Тільки початок жовтня у мене вдома весь грибний сезон тільки-тільки розпочинається. А ось тут, в цих лісах, хоч і на півдні країни, вже сезон грибний завершується. Краса навколо. Тільки сойки кричать і чутно, як рябчики перепорхують. Ну, а я вже нагулявся, грибів назбирався і знайшов ось це місце, мабуть. Дивіться, яка стежечка. Стежечка. Ледь-ледь помітно. А ось ще один черговий наш дружочок. Ну, тож. Ну, ось тут я і зніму чергове відео, де відповім на декілька запитань від моїх підписників, глядачів. Зараз я переключу відео. Всім привіт! І ще раз, глядачі, підписники та особлива подяка спонсорам мого каналу. Без вашої допомоги існування мого каналу було б неможливим. Тільки завдяки вам я маю змогу ходити, їздити по лісам, бродити, знімати, викладати відео. І далі в мене є плани зробити відео ще цікавішими. До мене вже виїхали із України мої пастки, тож буде про природу та тваринний світ Фінляндії зимовий, а можливо ще знайдемо таких тварин, яких не бачив ніхто. Хто знає, ніхто не знає, що нас чекає попереду. Ну а зараз я відповідаю на деякі запитання глядачів. Разів 5 мені писали, що ти своїми грибами задовбав, ти своїми грибами показує природу, тварин, красу, скелі, камні, там якісь річки, озера, як рибу ловлять. Відповідь моя така. Я переглядаю історію свого каналу, своїх відео, хто їх дивиться, який результат, яка взаємодія з аудиторією. Так ось, що я вам хочу сказати, взаємодія з аудиторією там, де я показую річки, озера і природу, найменша. І на них практично немає підписок. Всі підписки з'являються на відео про гриби, особливо там, де я збираю білі гриби. Українцям подобаються білі гриби, вони дивляться, як я збираю білі гриби, і підписок на цих відео найбільше. Я нічого не можу з цим діяти, я намагаюся показувати те, що цікаво людям, а не те, що там цікавить мене. Звісно, Звісно, я впливаю на канал і показую навіть інколи відео, які я знаю заздалегідь, що не будуть ну, такими поширеними, такими захватом сприйнятими, і виставляю їх просто для себе і для вузької-вузької такої аудиторії, частина якої є моїми спонсорами. Я виставляю такі відео, але ж все-таки я хочу, щоб мій канал ріс, розвивався, тому стараюся, намагаюся більше знімати відео, які дивляться, на яких підписуються підписники. На перше питання я вважаю, що розповів і доклав розлога, чому я знімаю найбільше про гриби. Другі пишуть, що там влаштовуйся на роботу, нічого бродить по лісам. Ну, таке може сказати і написати людина тільки та, яка не була ніколи в Фінляндії, вона тут не жила і не знає. Вона вважає, що ось приїжджаєш ти в Фінляндію і тебе всі зустрічають із розпростертими долонями, обнімають, цілують, що ти там українець приїхав. Ні, такого немає. Сюди ніхто нікого не зове, ніхто нікого не чекає. Вони лише готові допомагати людям, які потребують допомоги. Тож Фінляндія і фіни не зацікавлені, щоб я сюди приїхав із своєю сім'єю і влаштувався на роботу, зайняв місце те, на якому може працювати фін, який тут народився і тут вивчився і хоче працювати. Тому без знання мови взагалі тут можна влаштуватися. Так мені кажуть, що ось там у мене сусідка чи подруга приїздила до Фінляндію, збирала ягоди, там гриби, у фермера, на фермера працювала, заробила гроші, приїхала додому і щаслива, довольна, знайшла роботу, поки їхала в Фінляндію. Так, таку роботу можна знайти. Тільки я відповідаю так, що робота у фермера – це сезонна робота на літо. Там щось там полоти, якісь грядки збирати, полуницю, якусь малину, огірки, помідори в теплицях. По-перше, це сезонна робота. По-друге, вона дуже-дуже низько оплачуєма. По-третє, вона дуже-дуже важка. <laughs> Не смійтесь, так, це дуже важка робота. І четверте, що ця робота оплачується практично так само, як пособі, яке отримує моя родина. І тут, а ну, вище хмар пішли вище хмар гуси, табунами гуси пішли вверх. Ну так ось. І тут така політика держави, що ми, якщо сидимо вдома, не працюємо, ми отримали квартиру, нам квартира повністю оплачується, відшкодовується державою, і ми отримаємо. Тут невеличкі, жити на ці гроші дуже-дуже важко, але можливо. Отримуємо пособіє.
Так от, якщо я піду на таку роботу, на сезонну, я просто залишаюся без всіх виплат, хожу на роботу, працюю там як кінь і приношу додому ті ж гроші, які нам і без того виплачувала Фінляндія. Я не знаю, для кого це потрібно. І ще більше того, якщо закінчується сезон і мене відраховують від роботи, все, кажуть, спасибо, до свидання, ти нам більше не потрібний. То я дуже довго чекаю, поки ці виплати, там 3-4 місяці, поки ці виплати знову назначать. І не факт, що вони назначать їх в такому самому об'ємі, такої самої кількості, і будуть відраховувати все, відшкодовувати все за комунальні послуги. Тому, якщо я влаштуюсь на таку роботу, на яку влаштовуються заробітчани, то я мало того, що нароблюся, ще й і більше втрачу, ніж отримаю. Без знання фінської тут взагалі роботи практично немає. Ну, є виключення, звісно, є виключення, у кого тут є родичі, друзі, вони запрошують на роботу своїх родичів. Тоді так. А так просто ось з бухти-барахти прийти і сказати, що я хочу працювати, ніхто вас не візьме, поки ви не здасте екзамен по фінській мові. А фінську мову, я вас запевняю, треба вчити. Тут нікому хабара не всунеш і тобі ніхто не напише довідку, що ти щось знаєш. Це по-перше. А по-друге, навіть якщо ви здасте екзамен там на А2 по фінській, то навіть якщо ви професор, вас чекає тільки полова ганчірка. Лопата, там граблі, щось таке, але не робота по фаху. Свій фах тут треба ще підтверджувати, підтверджувати і підтверджувати. Тож, який тут висновок? Якщо поки ви вчите мову, на роботу можна навіть не рипатись. Це хіба що є такий виняток, як оце у мене. У мене я можу <laughs> сказати, що я виняток, я щось тут можу заробляти через інтернет, через відео, через YouTube, за що я щиро вдячний моїм спонсорам. А так, і тут є така малесенький, малесенький нюансик, чому я стільки часу даю грибам і ягодам. Тому що тут збір ягід і грибів дозволено всім, хто мешкає в Фінляндії. І навіть якщо я не фін, а в мене є свідоцтво на проживання, то я можу збирати гриби і ягоди стільки, скільки мені влізе. Ті там байки, що там 1,5 кілограма, 2 кілограми на людину, там 5 кілограм на рік, ліцензія, якісь справки, дозволи, то все фігня.
Ідете в ліс, і навіть якщо він чийсь, ви маєте право збирати ягоди і гриби стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. Більше того, тут такий нюанс є, що ви можете продавати те, що збираєте в лісах. Тут така політика, що вся природа – це надбання людини, надбання мешканців Фінляндії, а не того, хто володіє цією землею. Тому всі мешканці Фінляндії можуть не тільки збирати, а і продавати. У нас в Україні не можна продавати те, що зібрав у лісі, а тут можна. Можна продавати через, наприклад, OLX фінський чи через Facebook. Тут кілограм білих коштує, якщо я не помиляюся, 15 євро. 750 гривень стоїть кілограм грибів. Або 50 євро, ну, в общем, 10 євро літр ягід. Ну, а скільки я запізнився в цьому році і на ягідний сезон, і поки я сидів <laughs> в розподільнику для біженців, я запізнився і на грибний сезон, то я хочу хоча б напрацювати грибні місця, щоб не втратити часу для заробітків на наступний сезон. Звісно, якщо я ще буду в Фінляндії. Ну, якщо не буду, то цей досвід у мене його ніхто не відніме і мені його за плечами не носити. Про гриби, про ягоди розповів. Так, на грибах, на ягодах тут хто спеціаліст, хто знає місця, тим паче, якщо в нього є зв'язки з місцевим населенням, якщо він не в столичному регіоні, а десь там на півночі, то я знаю, що люди купують там квартири, машини і дуже-дуже добре заробляють. Але ж це дуже важка фізична праця, лазити цілими днями з відрами, з мішками по лісам, а потім ще й мати сили їх продавати, це теж треба вміти. Так, про ягоди, про гриби, про роботу, як влаштуватися, начебто розказав. Я ще раз наголошую, хто слухав мої подібні відео перед цим, я наголошую на тому, що я нічого перед таким відео, ніякі сценарії не пишу. Я розповідаю те, що мені приходить в голову, те, що можу згадати безпосередньо зараз. І я допускаю, <laughs> що багато, багато яких питань цікавих я, можливо, не згадую. Тому, якщо я щось пропустив або що хтось хоче дізнатися, пишіть в коментарях, і на всі адекватні питання буду намагатися завжди давати відповіді. Хух, так, і ще одне, і про рибу. Кажуть, там озера, річки, риба, рибалка. Так, риба, рибалка — це теж дуже-дуже гарно, але тут є теж один маленький такий нюансик. Тут дозволяється ловити рибу або малому, або старому, або без вудочок.
На практиці це звучить так. Без ліцензії тут може ловити будь-яка людина, яка не доросла до 18 років або яка переросла 70 років поріг. Для старого і малого можна ловити без ліцензії. Всім іншим без ліцензії можна ловити на вудку без катушки, з одним крючком, з поплавком і без наживки тваринного походження. Ну, це фактично дрючок, крючок і мотильок. Якщо у вас на вудочці вже катушка, або ви хочете спінінгом порибалити, то, будь ласка, купуйте ліцензію. Це, до речі, цікава інформація тим людям. Мені от пишуть, що після війни поїду відпочивати в Фінляндію, там чудова рибалка. Так ось, дивіться, щоб не потрапити в халепу. Тут нічого складного не треба. Тут треба просто мати ліцензію, яку можна, до речі, купити через інтернет, поки будете їхати до Фінляндії, ви можете її вже придбати. Або по приїзду у Фінляндію, якщо ви не знаєте, як купити через інтернет, вони продаються в магазинах, в S-маркетах, там, в D-маркетах, є такі ларьки, в бібліотеках. І ціна її досить, досить, досить незначна. Я б уже купив, якби не один нюанс, про який я зараз розкажу. Тут ліцензію можна купити на один день, на один тиждень або на цілий рік загалом. На один день ліцензія стоїть 6 євро, на один тиждень ліцензія стоїть 16 євро і на один рік 47 євро, здається, ну 50 євро. 50 євро на цілий рік — це зовсім зовсім мало. Небагато. Я б вже купив би ліцензію і спінінга, якби не одно но. Вона, ліцензія на рік, покупається, але тільки вона працює до кінця року. Тож, якщо я куплю в листопаді, в міжсезоння, коли все пошерхне льодом, і я не зможу на кригу не зайти, не закинути спінінга з берега, поки це все устаткується, у мене закінчиться рік і моя ліцензія, мої 50 євро, а для мене 50 євро — це, повірте мені, гроші, просто пропадуть. Тож я вже вимушений добивати гриби і ягоди і чекати Нового року. З Нового року, в перших числах 2026 року, я купую собі ліцензію на цілий рік, купую спінінга, купую зимову вудку із катушкою, із блешнею і починаю рибалити. Ось так. Ось так можна виживати на дотаціях від країни, на рибі, на грибах і на ягодах. І що важливо, і для мене не дуже важливо, що на грибах і ягодах можна навіть непогано заробляти, якщо знати місця, час та місце <laughs> росту цих грибів, а також бути комунікабельним, щоб продавати через Facebook ці гриби. Спрос є, Так само, як і в інших країнах, дуже багато фінів люблять гриби, люблять природу, і багато з тих, хто їх любить, не має просто часу відвідувати ліси, тому вони залюбки купують гриби. Є, звісно, такі фіни, які бояться природи і всього природнього, їм краще в магазині купити, але це як у любому суспільстві. Люди дуже різні, але взагалі тут фіни дуже добрі і привітні. Ну, начебто все. Хух, аж спотів. Якщо я, можливо, щось забув чи не розказав, хто мене що запитував, пишіть в коментарях, я наступний раз. Це вже не гуси, це вже літак. Це вже не гуси, це вже літак. Так, пишіть в коментарях, я наступний раз зберу такі всі запитання, і якщо вам цікаво, теж зніму таке відео із розповідями, як зловити рибу, чи потрібно дозвіл, чи не потрібно. Ну, а також я ще анонсую те, що, звісно, як я і раніше казав, я вже домовився купити бджіл. Працюю над тим, щоб весною мені привезли вулики і буду знімати відео для пасічників ще з Фінляндії. Також я планую отримати фотопастки для тварин і знімати фауну Фінляндії. Кому це цікаво, пишіть, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, щоб була якась комунікація, щоб я теж бачив, що людям цікаво, вони дивляться, або навпаки. І якщо ви бажаєте, щоб мій канал існував і ставав ще краще, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїм відео. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже-дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння. Ну а я забираю свою знахідку та іду далі.